Друга книга Самуїла, одинадцятий розділ. Там написано так. І сталося надвечір, і встав Давид з ліжка свого, і проходжувався на даху царського дому. І ось він побачив жінку, яка йому дуже сподобалась. І він покликав її до себе, взяв і з нею совокупився. Вона забеременіла. Він покликав тоді своїх слуг, що це за жінка? Так то дружина того-то, того-то. Ну, я так коротко це вам розповідаю. Думаю, що більшість з вас знає цю історію на пам'ять. І він послав письмо до начальника на війну і каже йому, от того чоловіка поставте туди, там, де його щоб вбили. І його вбили. Поставив той начальник, його вбили. І ось приходить через якийсь час пророк до цього царя. Царя, який не так давно пас овець, не так давно був помазаний на царство, не так давно взяв камінь з пращі і кинув великого ворога, той впав мертвий. Вроді би ми читаємо про дві, дві різні людини. Один цар Давид і другий цар Давид. Один цар Давид, який виконував волю Божу, але потім що сталося з ним? Я так думаю про своє життя іноді. Одного разу до мене прийшли мої постійні клієнти і принесли мені пачку масок таких, знаєте, ну, носити. Ми кажемо, ми були за кордоном, ми там десь нам дали, нам не треба. Візьми, ти працюєш з людьми, в тебе вузенький магазинчик, тобі потрібно. Ну, я взяв і відклав ці маски. Нащо? Я ж віруюча людина. Що зі мною може статися? Я віруючий, я нічого не боюся, я собі так рахував, та як цар Давид. Я все собі, все собі можу дозволити, і мені не треба маски. Слово Боже написано, не спокушай Господа Бога свого. Якщо дали тобі, користуйся. А не попробуй гордитися так, хто я такий, та що мені воно треба. Але я ж І ось в п'ятницю стало мені погано. Щось, температура піднялась, стало мені погано. В суботу я вийшов на роботу на дві години, попрацював, ні. Закрив точку, пішов додому, погано мені, дружині теж погано. В неділю треба йти ж на зібрання. А ще мені попередили, будуть гості. А я веду відеоблог, і треба же зняти. А я треба же прийти і зняти. І тут, ти знаєш, я тобі хочу, хочу подякувати своїй дружині за те, що вона мудра жінка. Вона каже мені, а як ти підеш на зібрання? Ти ж хворий. Ти ж хворий. Так як? Ну треба ж йти. От треба і все, от треба, я мушу бути. Ну ти же хворий. Тебе, ти хворий грипом. Ти можеш заразити людей, які навколо тебе. Я почав подив... я почав згадувати, дійсно, там, де я сиджу, знаходжуся, там сидить брат Стьопа позаду мене. З іншого, інші браття, сестри старші. Якщо більш молоді люди, може, вони можуть, мають той імунітет. І не, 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 ну, їх хвороба не торкнеться. Але старших людей вона може торкнутися. І мало того, що вона може їх торкнутися, вона ж може ця хвороба, їх грип, це і вбити людину. Людина може не вижити від нього після того, як захворіє. І от на, на моїх вагах стоять дві, дві ваги. На одній треба йти на служіння, щоб зняти красиві проповіді проповідників. І на другій стоїть не йти на собрання заради тих людей, щоб вони не заразилися. Що робити, як діяти, як бути? Так само, як той цар Давид, коли він побачив цю жінку, він міг сказати, ні, вибачай, це, це не моя жінка, хто це? Та, це не моя. Я не маю це робити, я візьму, багато є жінок. Але ні, він приступив це. Він рахував себе дуже таким вже духовно кріпка людина. Я думав про це. Я сказав, да, правда, дружина, ми не підемо на зібрання сьогодні. Ми не підемо, тому що я поставив на, всі, на вагу брата Стьопу, тебе, тебе, сестра, поставив. Я вирішив, що я не готовий, щоб ви захворіли. Просто через мене, що ви дасте мені руку, привітаєтесь, може обійметесь зі мною, може ще щось захочете поговорити. Я не готовий.
Одного разу, коли я жив на Полтавщині, я знімав кімнату в одній сестрі, і було на той час вже за сімдесят років. Я ходив на роботу, після роботи приходив, ми сідали, пили чай, і ми з нею общалися. І вона розповідала різні історії із власного життя. Вона була донька, одна із дітей в той час відомого пастора церкви. Хто хоче, може зайти в інтернет, може знайти. Пантелей Федорович, так називається стаття «Муж Божий Пантелей Федорович Дубінін». Це була його молодша донька. І от ми, коли общаюсь з нею, вона розповідала мені багато історій. І одну історію я хотів з тобою сьогодні поділитися. Одного разу, коли вона була юною дівчинкою, до них в хату постучав чоловік. Ну, батько її відкрив. Ну як зробити? Не прийняти людину. Прийняли людину, нагодували її, дали їй переночувати. Наступний день її почали спитати, хто ти, що ти, як ти. Ну, він почав розповідати. І розповідаючи історію, ці, ці служителя, вони поняли, що треба його приютити. І дали йому місто, де спати. Він з ними їв разом, жив з ними разом якийсь час. Одного разу дружина Пантелея Федоровича пішла до лікаря, щось каже, щось каже, кашляю. І кашляю, і щось погано мені, і кашляю, і погано. Ще хтось із дітей тої родини захворів. Пішли до лікаря, що сталося? Почали шукати, в чому причина. А причина була банальна. Той чоловік, він просто не сказав, що він хворий на туберкульоз. Він порахував, ну ви ж віруючі, ви ж не маєте хворіти. Ні. Ми так само, такі ж самі люди, як, як і ті люди, які за приміщенням цього приміщення знаходяться. Такі самі ми люди. Ми так само можемо хворіти, так само можемо захворіти, так само можемо заразити іншу людину, так само можемо від іншої людини заразитися. І от коли вона це мені розповідала, цю історію, я думав, так дійсно, як це часто таке буває в моєму житті і в нашому житті. І я би хотів нас зараз закликати до молитви, щоб ти передивився своє життя. Може, ти був на тому місці, може, ти є зараз на тому місці. Слово Боже говорить, якщо хворий хто із вас, хай не йде в церкву, хай закличе до себе пресвітерів, служителів, над ним помоляться.
Щоб ми не, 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 не були тими, що ми можемо когось заразити, когось, ну, щоб хтось захворів, а потім сказати, ну, ну так сталося, ну так сталося. Щоб так не ставалося. Браття і сестри, давайте помолимось. Якщо це слово торкало, я не знаю когось, може когось із вас це слово було іменно для нього сьогодні. Ти схилив свої коліна, сказав: Господи, прости мені, я та людина. Я так, я ходив, приходив на собрання, я думав, що це нормально. Я дуже колись так ходив на собрання і думав, ну я прийду хворий, я прийду, я отримую зцілення. Так, я можу отримую зцілення, але я можу і заразити іншу людину. Іншу людину, яка може захворіти через мене, а потім через мене може і померти. Як в історії з Давидом. Хто знав, що його дитина потім помре? Якщо б він знав, що дитина помре, може він би тоді і не пішов би до тої жінки. Давайте помолимося. Шановна церква, давайте схилимо наші коліна і помолимось Господу.